Депутати обласної ради переконалися, на Івано-Франківщині можуть існувати фермерські господарства світового рівня. Обранці відвідали два провідні агропідприємства області – «Прометей» та «Прут-генетик». В оренді цих структур 4,5 тисячі гектарів, де вирощують корм для відгодівлі худоби та овочі для продажу населенню. На території Коломийського та Снятинського районів фермери нині утримують близько 400 голів великої рогатої худоби, 800 свиней, 100 овець та 900 гусей. Їхнє розведення та утримання відбувається за міжнародними стандартами.
Господарство повністю забезпечено технікою, як ви бачили, значить, засобами для обробітку ґрунту. Якщо брати за минулий рік, то господарство реалізувало на 25 мільйонів продукції сільськогосподарської, в основному це сільськогосподарської продукції. Крім того, рентабельність виробництва за минулий рік становить 16%.
Депутати визнали, фермерські господарства і справді можна вважати зразковими. Появу великого агробізнесу потрібно лобіювати і в інших районах. Однак влада буде не лише сприяти розвитку такого бізнесу, але й піклуватися про землі, які вони обробляють.
Була вироблена така рекомендація депутатській комісії обласної ради з питань земельних відносин землі та відповідному профільному управлінню обласної державної адміністрації розробити новий типовий договір оренди, в якому мало бути обов'язково включено питання про дотримання орендарем умов під час вирощування сільськогосподарської продукції вносити органічні добрива. І невиконання цієї умови буде один із підстав можливого розірвання договору.
Нині у сільському господарстві Прикарпаття використовується більше 600 тисяч гектарів землі. Її орендують майже 800 підприємств.